Дзвінок. Чоловік відчиняє двері. На порозі стоять троє у протигазах та з ніг до голови закутані в костюми хімзахисту. В одного в руці вогнемет. І запитують. Шановний, це ви аналізи вчора здавали? Людина, яка зжерла в армії під ковдрою в одну особу банку згущеного молока, здатна на будь-який злочин. Подруга скаржиться подрузі.
Уявляєш, Наталко, наша покоївка звела мого чоловіка з розуму. Що вже сталося, Оксано? Він якось побачив, як вона плює на праску, і спитав, навіщо вона це робить. Та відповіла, щоб дізнатися, чи гаряча праска. Ну, і що тут особливого? Тепер за обідом цей ідіот завжди плює в суп. Е, лікарю, не можу кінчити. Тарабаню дружини годинами до повної втрати сил, а оргазму немає. Допоможіть.
Допоможемо, це не складно. А чому ви такі налякані? Озираєтесь?
Е, Дружина сказала, підеш до лікаря, вб'ю.
Привели злочинця на страту та намагаються посадити його на електричний стілець, але щось дупа не лізе. Тоді начальник в'язниці каже: стілець ми не змінимо. Треба міняти таз страчуваного. Зміняємо режим харчування. Макарони не давати, морепродукти та овочі. Місяць ув'язнений на цій дієті. Приводять його для виконання покарання. Але дупа знову не лізе. Начальник в'язниці. Так, гуляти парком, увечері масаж, морепродукти. Після вісімнадцятої години не їсти. Місяць минає, дупа, як і раніше, не лізе. Начальник в'язниці обурено каже ув'язненому. Та що з тобою не так, Спірідонов? В'язень. Не ображайтеся, начальнику, але в мене, мабуть, мотивації не вистачає.